Війну застав в Нідерландах, в Гагі, в готельному номері з видом на море. Це був двокімнатний номер, в якому, окрім мене, було ще три хлопчини. Один з Харкова, один з Чернігова і останній з Білої Церкви. Тобто зранку мене підняв їх телефон. Тобто дзвонили їм всім. Це якраз ті міста, які перші потрапили під удар. Здається, 28-го, да, в останній день зими, я вже був вдома в Чернівцях. Зі мною в автобусі, який був розрахований, може, ну, приблизно, мабуть, на 5 десятків людей, їхало дві чи три жінки. Все решта це були хлопці, причому різного віку, включаючи 20-літніх. І да, всі вони їхали з однією думкою, з однією метою допомогти якось своїй країні. А далі все просто: від дому на протязі 8 хвилин. І ти в військкоматі. Приходиш, кажеш: "Я готов", тобі дякують, тиснуть руку і питаються, скільки тобі часу необхідно там підготуватись, приділити час рідним.